Невеличке село Куп'янського району на Харківщині стало мішенню окупантів в день п'ятого жовтня. Унаслідок прямого влучання російською ракетою було вщент зруйновано кафе. п'ятдесят одна людина загинула, у тому числі восьмирічний хлопчик. Шестеро людей зазнали травм, кілька постраждалих у важкому стані.
Враховуючи те, що цей населений пункт він невеликий, фактично, да, то фактично в кожну сім'ю сьогодні фактично терорист приніс таку біду. Нами на місці утворено штаб, значить, тут біля цього прильоту пошкоджено біля двадцяти п'яти житлових будинків.
У кафе зібралося близько шістдесяти місцевих. Люди після похорон односельця влаштували поминальний обід. Як уточнили в прокуратурі, поминали загиблого українського військового, якого було поховано у Дніпрі, але рідні організували перепоховання у рідному селі. Дружина захисника, невістка та син всі були у тому кафе.
Близько тринадцяти годин було завдано прямого удару ракетою «Іскандер» в приміщення, де вони знаходилися. В зв'язку з тим, що ракета влучила точно, фактично така велика кількість загиблих.
Те, що ракета «Іскандер», це вже встановлено тут.
Це точно встановлено по маркуванням на залишках цієї ракети.
Олександр почув вибух, потім побачив тучу пилу. Чоловік знав про поминки у місцевому кафе. Каже, туди збиралися йти його брат з невісткою.
Ну, зразу почав телефонувати брату, вже телефон не відповідав. Позвонив племіннику, дозвонився. Він каже, що мама, папа і бабушка під завалами, їдь сюди бігом. Я приїхав, вже все тут. Ем Че Ес працювало, поліція, військові, вже все розбирали завали. Багато загиблих, яких я з дитинства знав, ріс, кум загинув, однокласник, четверо дітей осталось. З дружиною загинув, і брат загинув, невістка загинула, мама загинула. Брата знайшли, невістку з мамою ще ні.
Чоловік намагався допомагати розбирати завали, проте рук вистачало, тому йому залишалося тільки чекати, коли винесуть тіла рідних. Олександр допомагав встановлювати особи загиблих. Каже, всіх, кого було можливо, він впізнав.
Всіх, я всіх знаю. Всіх, хто тут лежить, я всіх знаю. В кожній сім'ї по двоє, по троє чоловік. Ну, п'ятдесят, п'ятдесят чоловік, це можна сказати, знищили наше село. На половину знищили наше село.
Дуже важко зараз про це казати, тому що така велика кількість цивільних жертв, вона жахає, звичайно, нормальну людину.
Станом на сьогодні ще не всі тіла ідентифіковані, і ми проводимо роботу з місцевими мешканцями для того, щоб встановити, хто саме це люди. Тіла всі оглянуті і доставлені до моргу міста Харкова будуть.
Експерти відбирають Д Н К загиблих. Багато тіл понівечені настільки, що іншого способу встановити особу немає.
Ми розглядаємо різні версії, і навіть цю хвилину ми проводимо певні слідчі дії, про яких ми згодом проінформуємо суспільство. Але ми проводимо слідчі дії для того, щоб встановити осіб, які могли б передати координати і передати інформацію про зібрання цивільних людей в одному місці.
Пошукові роботи завершували вже вночі. Особи тридцяти п'яти загиблих та всіх шістьох поранених встановлено. Триває процес впізнання інших вбитих російською ракетою українців.